І вітаю. Там в Фейсбуці багато коментарів від хейтерів. Хейтери з'явилися, і це класно, мені подобається. Пишіть далі. Ну, щоб ви розуміли, саме м'який епітет, який мені називають мене, це кончений барига, мудак. Ну, тут я коментарі там повиставляю, самі прочитаєте. І так, балони вже частково продалися, майже всі. І зараз поїдемо відкрутимо і вже будемо делівері відправляти. Так що, якщо ви не можете купити балони, значить у вас або немає грошей, або вам нічого робити. Так що ось балончики, відкрутимо їх і погонимо. І до речі, там скоро буде у нас знову розпродажа велика. Так що додивіться це відео до кінця. Десь я скажу, коли і що буде продаватися. Погнали! Давно в кузові не їздив разом з балонами. Кайф. Помню, дядько возив мене на пірожку. Оцей. Це, ну, я тоді був дуже-дуже малим, не знаю, років 3, напевно, щось таке. Вільний час, запитаєте, є? Скажу, що майже немає. Ось привозимо бабусю з села. Буде жити з мамою разом. Це п'ята ходка. Возимо за 45 кілометрів все добро. І їм все ще хочеться забрати більше і більше і більше. Так що ось тому не досить швидко виходить відео і аукціони. Але в майбутньому намагаюся це виправити. Побачимось. Носиш, носиш його, воно все не закінчується і не закінчується.
Нащо так багато всякого хламу? Так, вітаю. Давно якось цей місяць взагалі життя випав, і тому наш аукціон буде перенесений на кінець місяця. Ми підготуємося. От недавно вже запустили генератор, так що в нас буде світло. А зараз вирішимо питання з інтернетом. І, в принципі, будемо підготовлені на випадок відключення світла. Але все одно слідкуйте за новинами. Під цим відео є всі необхідні лінки, посилання, за якими ви перейдете і дізнаєтесь, коли точно буде і на якій платформі онлайн-аукціон і як в ньому прийняти участь. А ми зараз пройдемося по лотам, які будуть виставлені на цей аукціон. Він достатньо великий буде, я сподіваюся, ви, дорогі мої фермери, підготовили свої гаманці, продали частково свій врожай і можете тепер спокійно витрачати. Отже, лот. Почнемо з першого лоту, і це саморобний токарний станочок. Це один із таких головних, я думаю, на сьогодні лота буде, і почнемо ми з нього. До цього лота ви отримаєте не тільки саморобний токарний станочок, а й в придане ще багато-багато цього всього необхідного. Це і стамески, і все інше, що вам для столярки знадобиться. А в цьому токарному станку саморобному саме класне — це гарна бабка. От бабка там дійсно чітка, скажімо так, якщо можна так висловитися. Я не знаю, чи фото і відео, які зараз ідуть, вони передають все, але більш точні розміри і так далі ви зможете знайти знову ж таки за посиланням і ознайомитися з ним. Другий лот — це лебідка. От лебідка ручна також досить гарна. Вона, скажімо так, знадобиться в будь-якому господарстві, така малесенька відносно. Ну як малесенька. Хочу сказати, що передаточне число там досить, досить гарно. Тобто лебедка клас буде другим лотом у нас, так що не пропустіть. <clears throat> Тепер особисто моє любиме, це мотоцикл Восход 3М з додатковим мотором. В минулому відео ви бачили мотор вже. Я його продам разом з цим Восходом. Що по Восходу? Восход на ходу, і це добре.
Є питання по коробці передач. Четверта швидкість працює не дуже ок, але людина, яка купить, зможе довгими зимніми вечорами зробити собі восход. Якщо ви запитаєте, що по документам, то я тактично промовчу і це питання не буду казати. Документів немає. Добре. Навіть якщо ви не захочете їздити на ньому, можете розібрати як донора. Там є чому. Окремим лотом хочу ще запропонувати вам всі запчастини, які маються до мотоциклів. Там і Мінськ, і Восходи, і ще може якісь мотоцикли. Там цепки, кожуха, потім три генератори, аж три генератори. А я знаю, що генератор коштує мінімум 500-600 гривень. Стартер. Ну і там бак ви бачите, все-все-все. Все це гамузом, вся мелочовка з поршнями, з кольцями, із катафотиками, і в придачу ті железяки, обтікателі і так далі. Це все буде продано окремим лотом. Ну, все разом, все гамузом. Добре. <clears throat> Саморобний компресор. Компресор пушка. Перше, він працює, він трьохфазний і на ньому хороший мотор стоїть. Тобто можете брати як компресор, можете окремо дивитися собі, підглядати цей мотор. Добре. Лот номер 6 — це буржуйка. Буржуйка відкритого типу, чугунна, не була в використанні, абсолютно нова, довговічна, буде служити тільки так. Буржуйка теж бомба, теж ми її виставляємо, будемо продавати. Точильний станок. Точильний станок, там, здається, все-таки кіловатний двигун, але там хороший кожух, добра станочок під неї, платформа сама, і він двосторонній. Ви самі бачите на фото, тож точильний станок можете собі приглядати, можете собі купити і працювати. Потім міні-токарний станочок, теж мотор, просто там можете раді мотора його брати, в принципі, мотор там працюючий. Так, донкрати. От донкрати. Планую продати всі донкрати разом. Донкрати ви на фото бачите, можете їх поборотися за них, поставити свою ціну і або перепродати по роздрібній ціні, або зробити і користуватися собі в господарстві. Тобто обслужити їх і працювати. 10-й лот нехай буде для вас, скажімо так, Секретом. Прийдете на стрім, самі побачите цей лот і поборетесь. Перед тим, як підуть основні лоти, будуть лоти на розігрів. А лоти на розігрів — це набори радянських ключів, це молотки, там все оцей дрібний, скажімо так, інструмент буде на розігріві. Тобто ми плануємо десь біля 2 годин провести стрім, будемо спілкуватися і будуть вхідні, скажімо так, щоб народ підтягнувся. І таким чином ми розігріли. Ціни будуть приємні, стартові також будуть приємні. Всю інформацію знайдете під цим роликом в дописі. Попрошу вас обов'язково поширити серед друзів. Можливо, ви щось купите, а можливо, щось треба вашим знайомим. Так що перешліть, будь ласка, цей ролик, підпишіться на канал, це дуже важливо. Кількість підписників мотивує робити а. Відео, б. Стріми і д. Шукати більше цікавих лотів вам. Так що дуже радий буду вас знову всіх бачити. Ми тут зберемося веселою компанією, готуємо вже імпровізаційну студію і побачимось.